Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і це чергове відео із рубрики Огляд корпусів. І сьогодні в нас на огляді новинка із новинок е, від VInga. Е, VInga завезли, коротше, до них приїхала партія, величезна партія новинок. От я буду потрошку їх записувати і, ну, звісно, показувати вам. От, я нарахував десь там півтора десятки нових моделей. От, е, мені вдалося з десяток приблизно новеньких замовити. І ще там кілька є цікавих, які, я, які в принципі вписуються в нашу ціну, бюджет, який можна було, буде замовити, е, оглянути. І є ще там три, три моделі, які дорогі. Е, як з ними вчинити, я поки не придумав. От, тому поки оглянемо ті кейси, які недорогі. От, ну і в принципі новинки з новинок. Е, там багато різних моделей по дизайну, по компоновці, компонуванню. Коротше, буде цікаво. Тому відразу закликаю підписатись на канал та слідкувати за каналом за виходом новеньких відео. Отже, сьогоднішній наш е, гість — це Vinga Era нуль два. От. Е, ніякого відношення до Fractal Design Era воно не має. Просто назвали Era нуль два, є ще модель Era нуль один. От, я б трошки пізніше розповім, чим вона відрізняється. І, звісно, якщо вдасться її дістати на огляд, то і огляну окремо ще її. А так, загалом для розуміння, корпуси однакові, відрізняються лише передньою панелью. Отже, сьогоднішня наша штука Era нуль два поставляється в стандартній звичайній коробці для VInga. Це коробка з чорними принтами, логотип, назва моделі. Тут коротенька інформація по розмірах, портах. От, і, в принципі, нічого такого. Є ручки для переносу корпусу. Е, корпус у нас іде в пінопласті і з шумним пакетом. От, а сам наш корпус виглядає ось так. В принципі, як і на картинці. Як бачите, це е, корпус формату A T X, Mini Tower, Midi Tower, напевно. От, я по цих міді-міді не, не сильно орієнтуюсь. От, але ось такий прикольний строгий дизайн із багать... великою перфорацією чудовою. І тепер давайте перейдемо до більш детального його огляду. І, як завжди, почнемо з габаритів. Отже, я, як завжди, ззаду відкладаю два сантиметри на е, оці всілякі виступи. І довжина корпусу у нас тридцять дев'ять і сім. Ширина, так як у нас тут немає ніяких виступаючих цих, трошечки менше дев'ятнадцяти сантиметрів.
І висота від столу сорок два сантиметри. В принципі, доволі таки компактний, як для A T X корпусу. І тепер почнемо, продовжимо з детальнішого е, огляду. Значить, ліва панель у нас представлена металевою панеллю із такою крутецькою перфорацією майже по всій площі. Тримається на двох гвинтах з накатаною голівкою металевою. І гвинти, до речі, тримаються в самій панелі. Знімається вона зсувом назад. От, і має ось такий дизайн. Так, зараз секундочку. Бачите, квадратики, такі квадратики в перфорації. Ну, точніше, перфорація з квадратиків. От. Метал доволі таки товстенький, є виштамповки, які додають надійності цій конструкції. Загалом прикольно. От. І за... Так, до цього ми перейдемо трошечки пізніше. Передня панель у нас має ось такий дизайн. Така сама металева сітка з такою самою квадратною перфорацією. Так, зараз секунду. От, на передній панелі ми також бачимо е, наші порти та кнопки. Кнопка живлення, кнопка перезавантаження, і індикатор, е, скоріш за все, один, це ми глянемо пізніше, комбінований аудіоджек, два U S B два нуль, U S B три нуль і внизу логотипчик Vinga. До речі, він ледь тримається. Ну, то таке. Е, панель, по ідеї, має зніматись. Ага. Е, знизу є ручка для того, щоб її можна було зняти. Оп. Так, зараз я відкручу. Так. Оп. Панелька, звичайно, пластикова, з ось такою сіткою. До речі, як бачите, гарно сітка метал збирає жирні, коротше, жир, жир та відбитки із ваших пальчиків. От. Нічого незвичайного, тримається на звичайних стандартних кліпсах. І за цим нас зустрічає ось така передня панелька, е, точніше, ну, передня стінка нашого шасі. Бачимо три посадкові місця під сто двадцять міліметрові вентилятори з певним регулюванням відносно центральної осі нашого корпусу і отвори для прокладення кабелів. От, е, також квадратна перфорація. Права боковина у нас представлена суцільною металевою пластиною і вона незйомна. Е, це, цей, ці корпуси мені нагадують е, брендові корпуси типу Lenovo, Dell або H P. Тобто, по факту, у нас в цьому корпусі знімна тільки ліва боковина, от, а оця е, піддон материнської плати виступає е, лівою, правою цією, цією панеллю. І, в принципі, у нас оця вся панель Навіть, я б сказав, не ця вся, а от е, загалом оця панель має ось цю П-подібну, U-подібну форму. Тобто оце нижня, права, бокова і верхня панелі, е, це все одна, один суцільний лист металевого, металевий, от з певними виштамповками. Задня панель у нас представлена ось так. Бачимо перфорацію непогану. Посадкове місце під сто двадцятиміліметровий вентилятор, отвір для встановлення задньої планки материнської плати, сім заглушок для карт розширення, одна з них багаторазова. Заглушка для заглушок тримається на гвинті з металевою накатаною голівкою. Відкручується, відкривається, гвинт залишається на місці. І також отвір під е, наш блок живлення. Е, можна ставити його вентилятором донизу, вентилятором доверху. Нижня панель у нас має ось такий вигляд. Бачимо гумові ніжки, вже зібрав трохи пилюки з мого коврика. Е, бачимо гвинти, які тримають кошик для накопичувачів, виштамповки. Е, висота ніжок доволі маленька, вони з пінки. Зараз прикину, тут приблизно ну, до п'яти міліметрів загальна висота, три-чотири міліметри десь. Десь так. Так. І верхня панелька у нас має такий самий дизайн, як і е, ліва. Тобто ось така от перфорація е, з квадратиків. В принципі, непогано. Далі, перейдемо тепер до, так як у нас немає цього задньої частини, правої частини, тобто та, що знаходиться за піддоном материнської плати в стандартних корпусах, тому відразу переходимо до огляду внутрішньої частини нашого корпусу. І тут нас відразу зустрічає панелька для встановлення вентиляторів, по ідеї. Зараз я знайду якусь ех, сто двадцятку і спробую прикинути. Так. Отже, якась сто двадцяточка. Так, бачимо посадкові місця під два сто двадцятиміліметрових вентилятори із регулюванням по, по, коротше, з певним регулюванням положення. А, в принципі, а, в принципі, ця штука, за рахунок того, що у нас немає кріплень а, під вентилятори на верхній панелі, о, тобто у нас вентилятори ставляться спереду, збоку і один ззаду. Сюди можна встановити систему рідинного охолодження на двісті сорок міліметрів. За рахунок того, що у нас там помпа тут невеличка, маленька, от вона ставиться сюди і видуває тепле повітря, буде видувати на, на бік, налі, ну, наліво. От, або, в принципі, е, теоретично Ну, якщо сюди встановити башту, то, в принципі, вентилятори тут не потрібні. Е, коротше кажучи, давайте поки її знімемо. Вона тримається на чотирьох винтах. От. Так, оп. Тримається вона на чотирьох винтах. Метал товстенький, непоганий. От, ну і, в принципі, зручно. Ви собі встановили материнську плату з системи рідинного охолодження, прикрутили цю штуку до е, вашого радіатора і потім цю всю конструкцію просто собі чик, прикрутили. І все доволі таки непогано. Отже, внутрішня будова корпусу має ось такий вигляд. Е, так, зараз пакетик, зараз ще гляну тут секунду. Угу. Угу. І так. Е, значить, має ось такий вигляд. Ми бачимо, у нас тут є е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, у нас тут є десять стійок. Е, передвстановлених, вони незйомні. Е, єдиний недолік, що для мікро А Т Х материнської плати, е, яка б вона там не була, от у вас немає тут стійки для мікро А Т Х. І, в принципі, в комплекті тут навіть не поклали якусь там пластикову стієчку. Тому, е- тому, напевне, якщо хочете ставити якусь мікро А Т Х материнську плату з здоровою важкою картою, я б вам цього не радив. От, бо, або якусь саму якусь там пластикову стійку придумати, щоб е, карта не давала, не, не прогинався оцей кут вашої мікро А Т Х материнської плати. М, на жаль, в мене під рукою мікро А Т Х немає. А, є. О. Зараз вам навіть покажу, що я маю на увазі. Ось мікро А Т Х материнська плата. У нас виходить є е, оці дві стійки, оця і ось ця. І оцей куток у нас виходить, що йде без, без кріплення, як ви можете побачити. От. Е, ну, якось ось так. І, в принципі, якщо у вас важка відеокарта, то вона може непогано таки і без підставки, тим більше карта, то вона може таки непогано прогнути цей куток.
Е, так, далі. Посадкове місце під блок живлення, без демпферів, е, кошик для накопичувачів, один двох з половиною дюймовий і або два три з половиною дюймових накопичувачі можна встановити. І це, в принципі, все. Так. Е, далі, по висоті процесорного кулера, на, я впевнений, що сто шістдесят міліметрів будь-яка башта сюди стане. По довжині відеокарти у нас тут, так, у нас тут тридцять три з половиною сантиметри. Е, щодо вентиляторів, е, дивіться, в принципі, я б радив їх встановлювати ззовні шасі, е, тому що оця, оця виштамповка, перфорація буде давати сильні турбулентні шуми. От, е, так, тому, в принципі, раджу вентилятори встановлювати попереду. Е, ну і трошки знизити їхні оберти, щоб передня панель не давала турбулентних шумів. Але якщо ви там вирішите встановити вентилятори за цією, е, ну, тобто зсередини, то у вас там залишається тридцять один сантиметр під відеокарту. От, і я б радив там до тридцять, двадцять дев'ять тридцять сантиметрів в такому випадку максимум встановлювати відеокарту. Загалом цей корпус, ну, в принципі, може і великі карти прийняти, тобто до тридцяти двох сантиметрів взагалі без проблем. Е, єдиний недолік, що вони, ну, типу, сильно широку карту не прийме. От, е, <laughs> все, в принципі, огляд корпусу закінчився, бо більше нема що розповідати. Е, от. Загалом, за рахунок того, що у нас тут, а, ну, в принципі, гнучкість є, певна, ну, цей flexibility, як кажуть на мої західні колеги. От, так, зараз одну секундочку. Так, отже, е- в принципі, все розповів, я так думаю. От, е- цю рамочку, якщо там будете ставити процесорний, е, повітряне охолодження, цю рамку можна, в принципі, зняти, заховати, вона не потрібна. От, ставимо три вентиляторчики сюди, башта, один вентиляторчик на видув. Тут, тут повітря буде собі своїм природним шляхом виходити, в принципі, непогано. Е, встановлювати рамку і встановлювати сюди вентилятор на видув не, чи на вдув. На вдув особливо нічого не додасть, на видув не бачу сенсу, тому що він буде відразу холодне повітря забирати. От, тому при повітряному охолодженні ця рамка особливо не має сенсу, а от рідинне охолодження, в принципі, на неї можна встановити. От, що цілком непогано. Так, і, в принципі, із основних таких недоліків, це точно, ще забув сказати, Знаєш, тут із встановленим кошиком у нас є двадцять сантиметрів для блоку живлення для, та його кабелів. Ну, відповідно, якщо цей кошик зняти, прибрати, то буде тридцять три з половиною сантиметри для блоку живлення та кабелів. От. Е, і основний, в принципі, недолік, а може й не недолік цього корпусу, це те, що у вас всі кабелі будуть знаходитись всередині. Теоретично, е, а, ну і що тут немає ніяких вушок, щоб їх можна було якось зафіксувати, красиво там прокласти. Е, в ідеалі в такому випадку використовувати якийсь модульний блок живлення. Навіть я б радив із плоскими кабелями, хоча б живлення процесору можна буде кинути під материнською платою, тому що ці стійки доволі високі. От, якщо у вас там плоский шлейф кабель, ви кидаєте під материнською платою, і як мінімум один кабельок у вас вже буде захований. Ну і плюс у вас двадцятичотирипінка і живлення відеокарти. Все. Це якщо у вас модульний блок живлення. При блоку живлення стандартному з усіма кабелями цей незйомними, ну, у вас тут буде коротше місиво. Хоча, в принципі, якщо у вас немає накопичувачів, це все місиво можна буде заховати в цьому кошику. Далі. По підсвічуванню теоретично, теоретично можна тут навіть використовувати вентилятори з підсвічуванням на передній панелі. От вони будуть світити через е, передню панель, оцю зовнішню. От, е, я до того, щоб мінімізувати підсвічування всередині, щоб не було видно кабельного місива і всього такого. От. І плюс ще ж не забувайте, що у вас ось ці кабелі будуть іти. Хоча їх, в принципі, можна прокласти не ось так, через весь цей, а якось тут обережненько їх собі тут прокласти, якось так от внизу кинути. Ну, коротше, чисто теоретично, корпус загалом прикольний. Ідея таких корпусів мені подобається, тому що вона, вони дозволяють робити доволі компактні корпуси по ширині. От. При цьому всьому у вас, ну, із таких явних недоліків, у вас все це кабельне місиво буде в основній камері. От, якщо його якось там не прокласти, не зафіксувати, то буде трохи заважати повітряним потокам, буде видно не, негарно. Але якщо там трошки десь щось подумати прикрутити, то в принципі кабель можна там зафіксувати через нейлонові стяжки чи біля цих стійок. Ну, коротше, придумати в принципі можна. От, але я думаю, що ця модель не буде сильно популярною, тому що, ну, типу, Через те, що немає кабель менеджменту. От, загалом шасі е, цікаве, корпус прикольненький, мені подобається, хоча є нюанси. От, е, напевне, все. Е, а, і щодо Era нуль один. Era нуль один е, відрізняється дизайном передньої панелі. У неї замість оцієї сітки тут е, ось такі дерев'яні палички, ну, е, планочки, як на Vinga Linden, як на фракталах цих сучасних. Е, і, по-моєму, навіть вона є в чорному і білому кольорі. Якщо мені вдасться хоч якусь Еру нуль один дістати, то я, в принципі, ще може окремо запишу на неї огляд. Хоча там особливо нема на що записувати той же огляд. От, тому таке. От, я, я коли робив замовлення на ці нові корпуси, замовляв обидві, але щось там чи не, не догледів, чи що. От, і Еру нуль один, на жаль, мені не привезли. От, тому є тільки Era нуль два. Загалом, коротше кажучи, ось такий цікавий незвичайний корпус від Vinga. Е, так. Я думаю, що своїх цінителів, любителів він знайде, тим більше, що він коштує не, доволі таки не дуже дорого на даний момент. От, е, в принципі, можна в ньому зібрати доволі цікаві системи, непогано, як так по... Якщо трошки постаратися, то навіть доволі таки красиво це все зробити. От, але загалом, ну, мало кому такий корпус з таким дизайном зайде. От, але то вже таке, то вже проблеми <laughs> Вінги. От, моя справа вам показати корпус, з чим я, гадаю, справився. Тому, якщо сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, поширюйте відео, поширюйте канал. А також, як зазвичай, раджу, закликаю звернути увагу на рубрику, на, господи, розділ підтримки в описі до даного відео. Там я залишаю посилання на збори, які я особисто підтримую, і закликаю вас це зробити. Адже Сили оборони України досі потребують нашої підтримки. А так, думаю, на цьому все. Дякую за увагу та до наступного відео.